Наш прапор – це наш історичний дух, наша совість і символ нашої незламності. Це вічно жива пам'ять і вічна мрія нашого народу. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної української держави. Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Завтра ми будемо святкувати День Незалежності України. Шановні новомосковці, сьогодні, двадцять третього серпня, о тринадцятій годині у великій залі міськвиконкому відбудеться урочисте зібрання, присвячене двадцять п'ятій річниці незалежності України з покладанням квітів до пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій годині на площі Героїв відбудеться святковий концерт творчих колективів міста. Ми запрошуємо всіх мешканців міста та всіх присутніх.
Сьогодні в кожному куточку незалежної країни ми піднімемо наш могутній прапор. Але це свято з сумом, бо й досі йде війна. І це наш синьо-жовтий прапор, политий кров'ю захисників вітчизни, в зоні антитерористичної операції став символом перемоги на відвойованих територіях. Тому зараз ми зібралися на площі Героїв, яка є серцем нашого міста. Тут знаходяться дошки пам'яті героїв Другої світової війни та наших сучасників, героїв, які загинули під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Вони віддали своє життя за батьківщину, за синє мирне небо, за жовте стигле колосся, за наше майбуття. Тож нехай гордо майорить наш прапор як символ незламності українського народу і надихає на всі покоління, на нові звершення в ім'я миру та процвітання нашої держави. Сьогодні, у День Державного прапора України, напередодні двадцять п'ятої річниці незалежності нашої України, ми запрошуємо всіх покласти квіти до дошки пам'яті героїв Другої світової війни та до дошки пам'яті загиблим землякам, військовослужбовцям під час АТО на сході України. Бо саме завдяки їм розвівається синьо-жовтий прапор над нашим мирним Новомосковськом.